Їде у нас ось такий апаратик Булат 244 Елька на загрузку. Я тут трохи сховався, бо дощик іде. Булат 244 Елька. Відвантажується. Вчора одненький поїхав, сьогодні другий поїхав. Люди замовляють. Техніка також все перевірена часом. Сінтаї, булати, надійні трактори. Ну, звичайно, що в правильних руках і з розумом все. Трьохциліндровий, 1,20 м колія, редукторні мости, коробка 4+1, рівна підлога, бокова куліса КПП. Ось такий тракторець їде до своїх власників. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Техніка є по наявності, техніки є, в принципі, вдосталь. Збираємо, наповнюємо площадку. Приїжджайте, вибирайте та тестуйте на майданчику.